У нас є точка, коли ці взаємодії в цілому стали більш інтенсивними. Це президентські вибори в Сполучених Штатах і прихід до влади президента Сполучених Штатів теперішнього. Відповідно, це точно сприяло всім нашим потугам з європейськими партнерами. <laughs> Вони однозначно мобілізувались, і, і з вялотекущого це перейшло вже в більш продуктивну розмову і конкретні дії. Якщо їх порівнювати, як там всі, з ким ми спілкуємося, це теж там десятки країн різних, абсолютно різний mindset. Країни, які знаходяться, я би так виділив, країни, які близькі по кордону до Росії, плюс північні країни і Британія – це <laughs> один менталітет, менталітет, і всі інші країни – це трошки інше. І практична взаємодія, нам допомагають засобами, їм точно цікавий наш досвід, це видно по ним, і нам допомагають розвідувальною інформацією.